Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на сьоме грудня. У Київській області вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі залишатиметься такою ж. Протягом усього дня буде похмуро. Очікується дощ, який триватиме весь день, але до вечора стане слабшим. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі знизиться до нуля. Вранці йтиме дрібний дощ, але вдень і ввечері обійдеться без опадів. Ввечері небо стане ясним. У Чернігівській області вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі підвищиться до плюс двох. Увесь день зберігатиметься хмарна погода, дощ йтиме постійно і може посилитися до вечора. У Сумській області вдень і вночі температура буде близько плюс одного градуса. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Уранці йтиме мокрий сніг, а після обіду його змінить дрібний дощ, який триватиме до вечора. На сході. У Харківській області вдень і вночі температура залишатиметься близько плюс одного градуса. Вітер південно-східний, швидкість п'ять-шість метрів за секунду. Дрібний дощ зі снігом пройде вночі, але ще до ранку припиниться. У другій половині дня почнеться дощ, який до вечора посилиться. У Донецькій області вдень температура становитиме плюс два градуси, така ж залишиться і вночі. Вітер південно-східний, швидкість п'ять-сім метрів за секунду. Протягом дня погода буде похмурою, опадів не передбачається. У Луганській області вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі підвищиться до плюс двох. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Увесь день буде похмуро, дощ не прогнозується. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі знизиться до плюс шести. Протягом усього дня буде похмуро, дощ ітиме постійно, у другій половині дня посилиться, а ближче до вечора стихне. У Миколаївській області вдень температура становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс восьми. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Вранці розпочнеться дрібний дощ, вдень він посилиться, а ближче до вечора стихне. У Херсонській області вдень температура досягне плюс шести градусів, а вночі підвищиться до плюс семи. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ранковий дрібний дощ вдень посилиться і триватиме до самого вечора. У Запорізькій області вдень температура сягне плюс чотирьох градусів, а вночі підвищиться до плюс п'яти. Вітер південно-східний, швидкість п'ять-сім метрів за секунду. Дощ ітиме постійно і до вечора досягне максимальної інтенсивності.
У Криму вдень температура становитиме плюс дванадцять градусів, а вночі знизиться до плюс десяти. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Протягом усього дня триматиметься хмарна погода. Дощ не прогнозується. На заході. На Львівщині вдень температура досягне плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс одного. Вранці погода буде ясною, проте вдень небо вкриється хмарами. Уночі пройде дощ, проте ранок, день і вечір будуть без опадів. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі опуститься до плюс одного. Протягом усього дня триматиметься хмарна погода. Вночі можливий дрібний дощ, вдень і ввечері опадів не прогнозується. У Тернопільській області вдень температура досягне плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Увечері можливі прояснення, але вдень залишатиметься похмуро. Уночі йтиме сильний сніг, який закінчиться до ранку. На Буковині вдень температура сягне плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс двох. У Чернівцях ранкові хмари швидко зникнуть, і від середини дня встановиться ясна погода. Уночі очікується дощ зі снігом, який припиниться до ранку. На Закарпатті вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Уночі розпочнеться дрібний дощ, який до ранку зміниться сильним мокрим снігом. До середини дня опади припиняться. У Рівненській області вдень температура сягне плюс двох градусів, а вночі знизиться до нуля. Протягом дня триматиметься хмарна погода, вночі йтиме дрібний сніг, якому вранці на зміну прийде дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не очікується. На Волині вдень температура досягне плюс двох градусів, а вночі опуститься до плюс одного. Увесь день триматиметься похмура погода. Уночі пройде дощ зі снігом, вдень і ввечері опадів не буде. У Хмельницькій області вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі знизиться до нуля. Ранок і день будуть похмурими, лише ввечері небо очиститься, дощу не прогнозується. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура сягне плюс трьох градусів, а вночі підвищиться до плюс п'яти. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Дощ йтиме постійно, посилиться у другій половині дня і триватиме до вечора. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс два градуси, така ж залишатиметься вночі. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Зранку розпочнеться дощ, який поступово посилиться до вечора.
На Черкащині вдень температура досягне плюс трьох градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Протягом усього дня йтиме сильний дощ. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме плюс чотири градуси, така ж буде і вночі. Вітер південно-східний, швидкість п'ять-вісім метрів за секунду. Дощ йтиме весь день, а ввечері посилиться. На Вінниччині вдень температура досягне плюс трьох градусів, а вночі опуститься до плюс одного. Уночі та вранці йтиме дрібний дощ, але вдень і ввечері опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Бережіть себе, тепло одягайтеся і нехай ваш день буде сповнений лише приємними сюрпризами, незважаючи на примхи погоди. До зустрічі завтра.